Продовольча безпека. В рамках ініціативи «Зерно з України» Україна експортувала сільгоспродукцію до десяти країн. Експортні обмеження. Євросоюз запровадив мита на цукор та яйця з України через стрибок імпорту. Захист неба. Нідерланди дозволили експортувати в Україну винищувачі еф шістнадцять. Україна експортувала понад двісті двадцять тисяч тонн зерна до десяти країн світу. Українське збіжжя відправлено до найбільших країн Африки та Азії в межах гуманітарної ініціативи «Зерно з України», інформують в Офісі президента. Програма була започаткована восени дві тисячі двадцять другого року, згідно з якою Україна спрямовує частину зібраної пшениці, що йшла на експорт, на закупівлю для тих африканських країн та Близького Сходу, де нині відчувають проблеми голоду. Частину експортного зерна викуповують держави-учасники проекту. За перше півріччя нинішнього року найбільше відправлено пшениці – майже сто дев'яносто п'ять тисяч тонн, зокрема до Нігерії. Понад двадцять дві тисячі тонн пшеничного борошна доставлено до Судану та більше як чотири тисячі тонн колотого гороху до Мавританії, Джибуті, Мозамбіку та Демократичної Республіки Конго. Частина гуманітарних вантажів прямує до Малаві та інших держав-реципієнтів. Реалізація української гуманітарної програми зможе гарантувати продовольчу безпеку для восьми мільйонів людей, наголошують в Офісі президента. За перше півріччя морські порти України обробили понад п'ятдесят мільйонів тонн вантажів. Це суттєво перевищує аналогічний показник минулого року, повідомляє адміністрація морських портів України. Більше половини від загального показника становить продукція українських аграріїв. Євросоюз запровадив мита на цукор та яйця з України через стрибок імпорту. У такий спосіб європейці активували автоматичний захист своєї продукції. Під обмеження потрапили також крупи, м'ясо птиці та мед. Мита розміром вісімдесят дев'ять євро за тонну будуть чинними до кінця нинішнього року. На першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року планується встановлення обмежень на цукор та яйця.
Що стосується яєць, мито буде становити орієнтовно п'ятнадцять євро на сто кілограм продукції. І, в принципі, вони будуть конкурентно здатні з європейськими виробниками. Що стосується цукру, так український Кабмін і так ввів е, е, квоту рівно нулю з першого червня, тому що минулорічний цукор залишився на складах тільки для внутрішнього споживання, але вже вести перемовини з реальними покупцями, щоб українські аграрії мали збут і могли реалізовувати та залучати валюту до України.
Водночас Євросоюз запроваджує нові правила експорту меду, нововведення стосуватимуться й українських постачальників. Починаючи з тридцятого листопада нинішнього року, мед та інші продукти бджільництва, призначені для споживання людиною, можна буде імпортувати до Європейського Союзу лише тим підприємствам, що занесені до переліку компетентного органу країни-експортера. У відомстві наголошують, що посилення контролю за продуктами бджільництва є вимушений захід через дедалі частіші випадки фальсифікації продукції.
За даними Єврокомісії, майже половина меду, завезеного в Є С, фальсифікована. За новими правилами, всі зацікавлені виробники продукції бджільництва мають завчасно звернутися до територіального органу Держпродспоживслужби для внесення своїх потужностей до європейського реєстру. За п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року Україна продала на цей ринок майже тридцять чотири тисячі тонн меду. За даними Центру національного спротиву, на тимчасово окупованих територіях відбувається повне знищення бодай найдрібніших згадок про Україну та українське. Такою є ціль російських окупантів на тих територіях, які вони тимчасово анексували. У маріупольських школах вчителі, які пішли на співпрацю з ворогом, для пропагандистських роликів розповідають про те, як їм важко було викладати предмети державною українською мовою, якою неякісною була українська освіта. Проте насправді неякісними були самі педагоги, які через низький рівень самоосвіти та подачі матеріалу не поспівали за освітньою програмою. Втім, за тимчасової окупації вони стали передовиками, адже більшість українських вчителів відмовилися від співпраці з ворогом. Натомість викладачами і навіть директорами шкіл стали колишні двірники чи лаборанти, повідомляє Центр національного спротиву. У Маріуполі до берегів знов виносить мертвих дельфінів. У міській раді занепокоєні забрудненням та знищенням природної екосистеми Азовського моря та річок російськими окупантами. У результаті таких дій гине риба, а на берег виносить тіла мертвих дельфінів. У повідомленні мерії в Телеграм вказують, що море забруднюється через каналізаційні стоки, а через дії агресора річка Кальчик обміліла та може пересохнути.
В Маріуполі вже фіксуються перші випадки холери, справжньої холери, які вони, росіяни, мається на увазі, вже не можуть навіть приховувати. Сьогодні, спілкуючись з нашими лікарями, які знаходяться в окупованому місті, можу сказати, що вже фіксуються факти інфекційних хвороб. Є розпорядження безпосередньо ні в коєму випадку не ставити діагноз холера. Велика кількість людей в місті купається в морі. Це основний розносчик холери на сьогоднішній день. Далі, далі ці наслідки можуть бути просто наберуть, якщо ще не набрали ознак епідемії, і це ще збільшить кількість смертей, на жаль, людей, які загинули від війни, від окупації в окупованому місті.
Перші нідерландські винищувачі еф шістнадцять можуть вже незабаром відправитися в Україну. Ліцензія на експорт двадцяти чотирьох винищувачів та семи авіадвигунів до них вже видана. Про це стало відомо з посиланням на лист депутатам Палати представників Нідерландів, міністра оборони країни Кайси Оленгрен. За її словами, Україна може використовувати свої еф шістнадцять для ударів по військових цілях на території Росії. Єдина умова країни – дотримання міжнародного гуманітарного права.